От щодо цього питання була озвучена і вашими колегами по парламенту. Я маю на увазі зараз 70 тисяч гривень доплати. Я не помиляюся, що ви нещодавно говорили про це, що за вашою інформацією у вас немає достовірних даних, що хтось з наших військових вже отримував ці гроші. Так це чи ні, і який контекст тут?
Гірша ситуація. В мене є достовірна інформація, що ніхто їх не отримував. Більше того, станом на вчора наказ Міністерства оборони до сих пір не вступив в силу. Це станом на вчора. При тому, що там, да, в нас вчора 21 травня, постанова Кабміну на виконання постанови Верховної Ради, постанова Кабміну була прийнята 12 квітня. Таким чином, вже пройшло 40 днів, навіть не місяць. І при цьому ще жодний військовий не отримав, і наказу навіть, як формально вже зареєстрованого і по якому це може відбутися, нема. Це